Кабінет підготовки помічників машиніста електровоїзда, електропоїзда, електровоза, тепловоза та дизель-поїзда. Кабінет обладнаний плакатами, наглядними пособниками. Кран машиніста номер 394, кран машиніста номер 254, радіостанція ПК-150, швидкостемір, локомотивний світлофор, кнопка пильності, кінцеві крани, стенд для відпрацювання норматива по причепленню та відчепленню вагона, повітророзподільник вантажного типу, 367 блокування, комбінований кран, 250, 292 повітророзподільник та 305. Стенди, які показують механічне та гальмівне обладнання електровоза, електрична схема електровоза ВЛ-80 та його електричні апарати, плакатниця, загальний вигляд електровоза ВЛ-80Т, компресор КТ-6, який призначений для того, щоб наглядно вивчати його, робоче місце викладача, обладнане комп'ютером, плакат головного вагона електровоза, плакат моторного вагона та плакат електровоза Альстом і плакат причіпного вагона та продукція локомотивобудування України. Електровоз ДС-3, електропоїзд Тарпан та дизельпоїзд ДПКР-3. Наверху представлені плакати сучасного рухомого складу, Триалінк, водневий поїзд, Маглів, електропоїзд на магнітній підвісці, TGV французький, який встановив рекорд швидкості 574,8 км на годину, а також Сінкасен, який перший швидкісний поїзд з швидкістю 200 км на годину, який поїхав 1 вересня, 1 жовтня, вибачаюсь, 1964 року. Георгій Миколайович Кірпа, портрет. Мої грамоти і подяки.
Вироби із дерева, які робили наші учні. І тут також от ми бачили, що три вирізки, які є. Такий кабінет, в якому проходять підготовку помічники машиніста електровоза і електропоїзда. Ми бачимо тут книжку, яка представляє нам кабіну електровоза, електропоїзда, ручні сигнали, кабіну електровоза ВЛ-80Т, взірці поїзних документів, електрична схема ПЛ-9Т, а також кабіна машиніста електровоза Т9 фірми Альстом, яка, сподіваюся, скоро буде випущена на залізниці України. Приходьте до нас навчатися, отримуйте професію помічника машиніста, тому що залізниця була, є і буде завжди. І ця професія буде витребувана.